Є благодать, а є діла. Правильно? І як нам розібратися, що ж правильно, як нам жити? Одні кажуть, що є благодать, нам все вже прощено, живи як хочеш. А інша сторона — це треба робити якісь справи, діла, щоб досягти там спасіння і так далі. І в чому ж правда насправді? А все дуже просто. Благодать, яку приніс Ісус Христос, так, яка прийшла з Ісусом Христом, це рівень набагато вищий, ніж закон. Тому що якщо до благодаті треба було щось зробити, так, вчинити гріх, щоб прийшло покарання, то Ісус прийшов і сказав, що якщо навіть ми подумали, то це вже прирівнюється до того, що ми пішли і зробили. От. І якщо ми являємося дітьми Божими, то ми вже просто, це наша сутність йти і творити волю Божу, розширювати Царство Боже, проповідувати Євангелія, спасати людей. То ми не зможемо просто сидіти, склавши руки, якщо ми дійсно вже стали дітьми Божими.